Привіт! Мене звати Віта Коновалова, я дитячий психолог, і ви на моєму каналі про материнство і дитячі батьківські стосунки. Це відео я хочу присвятити тривожності та темпу життя. І зараз я буду говорити трошки більше, можливо, про себе, трошки більше про свою особистість, про свій життєвий досвід, ніж про якусь таку експертну експертність. Я почала керувати автомобілем. Тобто я тут в Португалії взяла уроки у інструктора для того, щоб відновити свої навички, для того, щоб взагалі побороти свій страх водіння автівки, який в мене був ще в Україні. І я знайшла неймовірного викладача, неймовірну інструкторку, яка на одному, на першому, на першому, на першій нашій зустрічі сказала таку фразу, яка потрапила мені одразу в серденько. Віта, тебе нагнали. Не знаю, хто і чому, але тебе нагнали. Ця фраза, вона була настільки влучною, настільки вона була про мене, що я про це зробила допис в Instagram. Я про це зараз буду присвячувати своє відео, і я дуже багато про це останнім часом говорю. Що це означає? Не знаю, хто і чому, але тебе нагнали. Тобто нагнати – це змусити робити щось швидше, ніж людина це може, ніж це звикла, ніж для неї комфортне. Да? Гнати лошадей – це гнати, це а, силою впливати на тварину, да, щоб та швидше бігла. І я почала <laughs> аналізувати, почала розбиратися, чому ж так фраза ця мене прям заділа заживе. І дійшла до висновку, що я насправді не така вже й спритна, як я думала. Тому що з самого дитинства я навчилася робити все вправно, швидко. Знаєте, про таких, як я, говорили, говорять, в неї в руках все горить. Вона може одночасно робити безліч справ. Вона міс ефективність і продуктивність. Одночасно може готувати млинці, робити з дитиною уроки, там ногою ще мити підлогу, паралельно слухати в одне вухо навчання. І все так. Така в мене багато рук, багато рук. І мені здавалося, що це я, це і є ядро моєї особистості. Коли я можу вправно і швидко, швиденько, все дик-дик-дик-дик-дик, все зробити.
І я прям пишалася тим, що я можу робити декілька справ одночасно. Я пишалася тим, що в мене на щодня є список із ста справ, і вони всі з галочками. Доки я не розділила поняття і відокремила власну тривожність, так, все це тривожність, все це була тривожність від того, а що мені насправді потрібно, а що мені насправді важливо, а чи дійсно для мене важливо робити п'ять справ одночасно, а чи дійсно для мене важливо оця вся суєта, оцей, оцей весь поспіх, а чи дійсно це має сенс. І тоді я е, вирішила поспостерігати, а як же в мене? Я змусила себе заповільнитися. Я змусила побачити, яка особистість стоїть за цією неймовірною, ефективною, продуктивним е, поспіхом. Е, і я присвятила цьому один місяць свого життя. Грудень. Весь грудень я запитувала себе вранці. Віта, що ще ти можеш сьогодні не робити? Що ще ти можеш зробити для того, щоб уповільнитися? Бо до цього моменту, до цього часу я щодня задавала себе запитання, задавала собі питання. Віта, що ще ти можеш зробити для того, щоб досягти своїх цілей? Причому цілі, цілі були абсолютно різні. Це могла, могла бути ціль стосунки, здоров'я, гроші, реалізація, проявленість, блог, материнство, навчання. Тобто в мене багато-багато цілей і багато-багато в різних сферах так життя, як і у кожного з нас. І я щодня запитувала: Віта, що ще? Що ще? Що ще? І на моє здивування завжди щось знаходилося. Завжди щось ще можна було зробити краще, більше, більш ефективно, більш продуктивно і так далі. А на місяць грудень, грудень дві тисячі двадцять четвертого року я поставила ціль заповільнитися та записувати, запитувати себе, а що ще я можу сьогодні не робити для того, щоб в мене не було поспіху, для того, щоб в мене була можливість почути і відчути свій темп життя. І весь цей свій місяць я так жила. Скажу чесно, спойлер, заробити більше грошей це мені не допомогло на зараз, але почуватися краще так. І я зрозуміла, усвідомила, що в цілому в мене такий тип нервової системи, так звана інертна нервова система, для якої поспіх і тривожність є зовсім некорисною. І тут зараз я трошечки вводно зроблю, <laughs> да, трошечки теорії. Нам взагалі важливо розуміти, який тип нервової системи більше про нас і про наших дітей. Да? Бо в першу чергу я цю інформацію використовую в роботі з батьками, коли я знайомлюся з дитиною, коли я працюю з дитиною, коли я проводжу батьківські зустрічі, коли я супроводжую батьків до вибудовування кращих е, взаємостосунків з дитиною. Тож, буває в цілому два таких види нервової системи. Дві крайності, давайте так, дві крайності. Хай це буде така а, ось, да, і дві крайності. З однієї сторони, це така інертна нервова система, з іншої сторони, більш рухлива нервова система. І це те, що вроджене. Це те, що вроджене. Рухлива, рухлива нервова система – це коли висока швидкість процесів збудження та процесів гальмування у дитини, коли висока швидкість утворення нових нейронних нейронних зв'язків. Про таких дітей кажуть, що е, хапає на, на льоту. Про таких дітей кажуть, вони дуже швидко можуть збиратися, дуже швидко можуть е, переключатися з діяльності на діяльність. В Почули десь від вчителя якусь інформацію, вже одразу зрозуміло, все ясно, зрозуміло, як це працює. Якщо така дитина вимушена вдвічі чи тричі чути інформацію, то їй вже нудно стає, їй цікаво стає, бо вона дуже швидко втрачає цю цікавість, їй потрібно щось новеньке, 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 таке дослідження, досліджує світ такими семимильними кроками, дуже швидко все, швидке збудження, швидке гальмування, швидке утворення нейронних зв'язків. Коли дитині дуже швидко і ясно все, все зрозуміло. І є інша сторона, коли інертна нервова система. Це коли дитині потрібно більше часу на те, щоб зібратися, більше часу на те, на, на процеси збудження і гальмування, більше часу на утворення нейронних зв'язків, більше часу на, на усвідомлення того, що відбувається. Про таких людей часто кажуть, доходять як до жирафа. О, це про мене, <laughs> люди, це про мене. Мене батьки лишили на другий рік в першому класі. Потрібно було, бо в мене ще дислексія, високочутливість, і мене на другий рік лишили. І я вам скажу чесно, це найкраще було рішення моїх батьків, одне з найкращих.
Бо я двічі повторюючи інформацію, я нарешті до мене доходила. Нарешті. Тобто, при мені щось один раз пояснили, і я, для мене це білий шум. Пояснили другий, третій, чим більше разів повторення, тим мені краще засідає. І так само, коли я збираюся кудись, мені важливо не поспішати. Коли я включаю поспіх, коли я включаю свою тривожність, бо таких дітей дуже часто е- пришвидшують, таких дітей підганяють швидше, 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 особливо, ну розумієте, як от я зараз буду вам говорити як зі сторони дитини і зі сторони дорослої, бо я теж мама, да? Тобто, така дитина, коли її так е, під, підшвидшують, вона намагається швидше, швидше зробити, в неї піднімається тривога, вона, вона намагається більше сконцентруватися, нічого не виходить, все валиться з рук, це ще більше піднімає тривогу, ще більше піднімає осуд оточуючих, і таке просто е, виходить клубок е, тривожності. І я розумію тих мам, тих батьків, так, якщо треба дуже кудись поспішати, а в них дитина з інертною нервовою системою, а особливо, якщо батьки про це ще не знають, особливо, якщо вони вважають, що дитина неуважна, лінива чи ще щось, то це може бути на рівні катастрофи. <laughs> Прям. Бо очікування та можливості, вони, ну, вони не співпадають. Так от, я та сама дитина, яка дуже інертна, дуже повільна, до мене доходить як до жирафа. Да. І, але а, умовами життя я змушена була адаптуватися під великий поспіх, під велику швидкість, швидкість життя, під таку от, мене підвищений через це рівень тривожності. Хоча я до цього я не знала, що я тривожна про себе. Я думала, що я просто така в мене особистість, я швидка, просто вправна, я молодець, я ефективна і продуктивна. Оце було про мене. І коли я усвідомила, наскільки я себе сама же заганяю, наскільки я продовжую, продовжую гнати себе тим умовним темпом життя, яким, який правильний, який потрібний, хоча справді ніхто не знає, який потрібний, <laughs> у кожного свій темп життя. Але начебто, чим швидше, тим краще, начебто, чим е, будуть, чи, чи більше справ ти можеш робити одночасно, тим краще. Чим більше ти розвиваєш в собі цю мультизадачність, нібито, ніби, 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 це все в, в лапках, да, та краще. І е, результати свого грудневого експерименту призвели до того, що я почала знайомитися з тією особистістю, яка стоїть за тривожністю, яка стоїть за тривогою. Раніше мені здавалося, боже, яка я енергійна! Бо цю енергію мені давала тривога. Тривога не встигнути, тривога кудись нібито запізнитися, зробити менше, ніж мала б, могла б зробити. Тривога через втрачені можливості. А які цінності, потреби і дійсно власні цілі стоять за цією тривогою, мені було не до кінця ясно. І зараз ще не дуже ясно. Це я ще досі в експерименті. Я записую це відео сьогодні, двадцять шостого грудня, до першого січня в мене цей експеримент. І з, е... Але коли я почала дивитися, що стає за цією тривогою, і хто та особистість, яка живе те моє життя, я була приємно здивована. Я зрозуміла, що можна спати всю ніч, не прокидаючись, можна не заганяти себе працювати допізно, просто тому, що можу. І якщо я можу щось не робити, то не робити це, а замістити це якісним побутуванням. Є таке гарне слово, російською звучить як битування, я його переклала як побутування, маю надію, що приживеться. Побутування, коли я роблю щось одне в одну одиницю часу. І якщо я зараз мию посуд, я мию посуд. Якщо я зараз приймаю душ, я приймаю душ. Якщо я зараз слухаю лекцію, то я слухаю лекцію. Якщо спілкуюсь з дитиною, то я спілкуюсь з дитиною. І навмисно не поєднувати декілька справ одночасно, щоб не вганяти в себе в тривогу, поспіх і відчуття, що ніби я щось не встигаю. На цій ноті я хочу завершити своє відео це одним закликом. Закликом дізнаватися про себе, яка ви, який ви, та дізнаватися про своїх дітей, які вони. Бо інколи буває досить велика родинна трагедія, коли батьки і діти не співпадають по цьому темпу життя. І по моєму досвіду частіше до мене приводять батьки, які тривожні або з рухливою нервовою системою, приводять дітей, які більш інертні, яким потрібно більше часу, до яких, як і до мене, доходять як до жирафа, ніби це проблема. Ніби дитину треба виправляти, ніби з дитиною щось не так. Хоча, насправді, важливо зрозуміти і побачити, а яка моя дитина, а що вона хоче, а як вона вміє, який її темп життя. І далі вибудовувати цю синхронну взаємодію. З вами була Віта Коновалова. Підписуйтесь на мій Instagram, на мій Ютуб і до зустрічі в нових відео.